Усім привіт! Ви на каналі Золота кнопка. Сьогодні ми будемо грати у рослини проти зомбі 2. Впродовж серії ми відкрили дві нові рослини. Я не пам'ятаю, як він називається. Ось цей. Спринг. Я не знаю. І кокосову пушку. Ми будемо проходити 13 левел. І ми в цій серії відкриємо ще тройний горохостріл. Ну і все. А, і ще в цій локації ми зможемо вишню відкрити. Ну, це тільки на останній левел. Там ще багато проходити. Ну, а ми поїхали. Так, про сонце. А, накопити 2000 сонечок. Або потратити, або залишити, я не знаю. Я не пам'ятаю англійський. Так, навіщо я його беру? Мені потрібен цей, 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 цей. Усе. Ось така компанія, вона дуже крута. Так, мені потрібно накопити 2000 сонечок. Це буде легко. Впродовж серії, якщо ви не бачили, на кінець у мене було вже 2000 сонечок. На кінець. А це, в принципі, не так складно повинно бути. Ну, воно повинно бути. А як буде, ніхто не знає. Так, уже я 100 сонечок накопив. Їх накопити, походу, потрібно тільки з сонечників. Тому що я знаю, подбираю, а вони не рахуються. От, подобрав всі. Вони теж не рахуються. А, вони ж випали. Я зрозумів. Ну да. Я рахую тільки сонячники. Сонце за сонячники. Ось тут тільки випало вже 300, тільки випало вже 400. І ось так от потрібно накопити. Це easy. Я бачив, як проходили цю гру. Ну, я смотрел відео. Там проходили всякі челенджі, що типа строїться тільки в одну лінію, использують тільки взривні рослини, ну, моментальні рослини, це всі боби. А, ні, це на боби. Боби буде далі. Ну і бомбу. І там в цих проходженнях воно було складно. Ну, а в звичайному проходженні, як я знімаю, це буде не складно. Ну, такий. Що це? Воробушок.
Він украв мою рослину? А за що? А хто мені буде платити за це? Вона коштує 150 сонечок. Хоч я і багатий, в принципі. У мене є ще 300 сонечок. Но все равно, хто буде платити за це, а? Не ти ж, ти ж помер. Дід пердід. Ой, я не це хотів. Та й пофіг. І так сойде. Так, ставимо кукурудзу. Поставимо ось так, пофіг. Пофіг. Так, кукурудзу, сонячники збираємо. І вже 2000 є. Це тільки перша волна. А ще є друга. А третьої немає, тільки друга. Ну, а навіщо я стено горіх поставив туди? Я не знаю. Так. Зараз. Пум, пум-пум, пум. Пум-пум-пум-пум-пум-пум. А уж оце я зробив 2000 сонечок. Я кукурудзу пушку не взяв. Ну нічого, потім її якось протестуємо на наступному левелі. Сподіваюсь, там буде така можливість робити це. Так, ну зараз. Нам не потрібно, щоб крали мої рослини. Він просто насилає на мене попугая свого. У мене попугай гарний, він не нападає на мене. Ну, тільки іноді. А там він краде мою рослину, яка коштує 150. Ну, все. Ну, плюс-мінус ось така ось оборона у мене. Пум, пум, пум-пум-пум. Пум, пум. Ось ці сонечки маленькі, які дають. Ні, не збирай горіх мій. Дякую, його вбили. Встигли вбити. Це добре. А, усе. Пум. А, ладно, зроблю ось так от. Плюм, і все. І виграли. Перемогли. Челендж зробили, 2000 сонечок набрали, так що все добре. Так. Так, ми це зробили, ми молодці. Так, зараз я візьму кокосову пушку. Я хочу її протестувати, а хоча, походу, мені не дадуть це зробити. А, ні, дадуть.
Я не можу солнышки. Ну і добре. А, у мене. А, це постройка оборони, типа. Зрозуміло. Так само тебе, тебе, тебе. Тебе. І тебе. Ну все, let's go. 3000 сонечок. Правда, мені здається, що це таке собі. Це мало. Кокосову пушку тільки усюди поставимо, тому що по краям немає смислу її ставити. Поставимо ось так от, ось так от, ось так от. Ставимо ось так от, ось так от, ось так от. Ставимо ось так, ось так, ось так от. Ставимо ось так от, ось так от, ось так от. Ставимо ось так от, ось так от. І ось так от. Якраз у мене ну, 3000 сонечок, це на о чому? Це мало. Поїхали, попробуємо, спробуємо. Може, ще ось так поставити, я не знаю навіщо. Пум. Пум-пум-пум. Пум-пум-пум. Так, вони летять. Ну і добре. Пускай помирають. Так, поки що мої пушки перезаряджаються. Вони сплять? Так. Щас моя оборона пішла не так, як хотілося, по бокам. А по центру все добре. З одного боку вже немає прижилки. Нам не потрібно сонечко. Пум-пум-пум. Угу. А що ти робиш? А, поняв. Таке собі. Хоча можна зробити ось так. Це типу остання волна. О, ні, зверху погано. Саме ось так. А, і все. І всіх вбили. Тройний горохостріл вже у нас в кармані. Ну, він, мені здається. Лучше ставити двойний, а тройний він нам не потрібний. Кстати, кокосова пушка, вона проти босів. Ага, зрозумів. Проти босів вона, думаю, сильна. Проти gargantuar всяких. Ну, проти звичайної волни якийсь не дуже.
А, тебе можна набрати, тебе беремо. Кого ще? Тебе, тебе. Let's go. Тут зарані ось цей тройний горохостріл. Він, в принципі, нам не потрібен, ми його можемо прибрати. Ну навіщо нам це робити? Справді. Я так і зробив. І що? Що ти мені зробиш? Ех. Я спочатку поставив сонячники, потім кокосову пушку, потім кукурудзу, потім також, потім, ну, штуки ось ці і, ну, ось ці. І горох. Ой, який горохостріл? Горіх. Угу. Ну, і ось так от пройде, мені здається. А навіщо я? А, я набрав двойний горохостріл. Ну і добре. Я тільки хотів сказати, навіщо я взяв двойний горохостріл, а я його не брав. Логічно. Логіка. Логічно. Це логічно. Я не туди поставив. Ну, пофіг, забираємо. Поставити кокосову пушку. Давай. Ого. Мінус два. А що робить ульта кокосової пушки? Окей. Ну, можу сказати, просто вбивай їх всіх. Угу. І ось так от пройшла. Угу. На це я не очікував. Ну нічого. Так, робимо ось так от. Один не долетів. Добре. Та не стріляй. Не потрібно поки що стріляти. Тому що ми поки що вбиваємо усіх. Всіх, усіх. Так, як? А як він там заспавнився? Добре. Я думаю, можна зробити ось так от. І бум! Бум! І всіх ми вбили. Ну, почти усіх. Ставимо тебе, ставимо тебе і усіх ми вбиваємо. Сподіваюсь, так буде завжди. Так, ну, вначале у нас були деякі складності, тому що я, ну, хотів пограти через кокосову пушку. Ну, в принципі, у нас усе добре.
Ого. Мінус усім. Це добре. Я дракош даже не написав, а я їх і не брав. Я кокош. Дракош не брав. Кокос. Кокосова пушка просто. Бум. Ні, як ти прорвалось? Зомбі, як я програв? Я не побачив, що там зомбі йде. Добре. Я перший раз програв в другій частині pvz. Я молодець, я це знаю. О, дякую. Так, це мій состав. Дякую. В рослина проти зомбі 1 так не було. Ну, дякую, що так зробили. Зараз. Так, солнышко, я не буду удаляти його. Потім, коли места вже не буде, тоді його і удалю. А поки що можна буде на чилі. На розслабоні. Боні, боні. На розслабоні. Так, поки що у нас все буде good. This is good. Так, він взорвалась. Взорвалась. Ну, добре. Пускай буде взорвалась. Нічого страшного. Я цього не поставив, я це забув, я молодець. Так, ти удаляйся, ти стався. Не, не ти. Ти. Зараз робимо ось так от, стріляєш і всіх вбиваєш. А ти не потрібний тут був. Уйди. Так. Кстати, кокосова пушка та кукурудза, вона дуже добра, тому що кокосова пушка, вона стріляє сильно, а кукурудза замедляє сильно. Ну, останавливає врагов, щоб вони далі не пішли. За цей час кокосова пушка перезаряджається. Так що це добре.
Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Сподіваюсь, що зараз я не програю. То як я міг програти там? Я це не розуміть. На, ладно, стріляй. Та стріляй. І ти стріляй. І усіх ми вбили. Ось такі ви ми молодці. Молодці. Так, мені трішечки відвлекли. Так, ми продовжуємо. Я там трішечки програла момент, там прийшов зомбі. А, я не Так, зараз я допройду до другого вам покажу. Зараз я програв із того, що мені відвлекли. Так би я пройшов, чесно. Для вас це буде секунда, для мене це кілька минут, щоб перепроходити. Кстати, я придумав, як ви побачите. Для вас це буде секунда. Ой, не секунда, це буде багато, ну, як деякий час я просто поставлю вас на Х2. Поїхали! Так, і все. У мене вже друга волна, я пройшов. Я не брав кокосову пушку, тому що вона мені мішає. Хтось може сказати, що погано танцював, що ви мішають. Але вона справді для босів якісь, так, ну, вона гарна. Ну, для таких уровнів вона така собі. Я пройшов його дуже легко. З першої попитки після того, як перестав брати кокосову пушку. Так би ще надовго задержався. Так, ну, захистити добре. Окей. А просто потрібно захистити усі. А, хоча. А на цьому все. Якщо ви хочете подивитися, що там буде далі, дивіться наступну серію. А з вас лайк, підписка, дивитися інші мої серії. У мене є плейліст, дивитися його. І все, до побачення.